У Небесній сотні знову поповнення. Чернівчанин Василь Аксенин зазнав важкого поранення двадцятого лютого у Києві. Його забрали на лікування до Польщі, а дванадцятого березня у закордонному медзакладі чоловіка не стало. Провести героя в останню путь прийшли кілька тисяч буковинців.
Люди йшли віддати полеглому останню шану з дев'ятої години ранку. Родичі, друзі, знайомі і незнайомі. Мовчазна подяка герою, бо він загинув за усіх нас.
Коли розпочався Майдан, наш Василь з першого дня казав, що я вдома сидіти не буду, я теж поїду, я теж поможу людям. Я не можу дивитися на цю несправедливість.
На Майдані чоловік був двічі. Повернувся додому на свій день народження, четвертого лютого. Йому саме виповнилось п'ятдесят два роки. А потім вирушив до Києва знову. Чернівчанин Юрій був із Василем Аксениним на Майдані під час бійні на Інститутській.
В нього в щиті було, було десь тридцять, тридцять куль. Тобто щит простріляний тридцятьма чи сорокма кулями. Тобто, повірте, яка сила, е, ну, пробивна сила мала бути і жилету, і тіла, що там був пірваний кишечник.
На лікування пораненого чоловіка відправили у польське місто Жешув.
Прооперували, від, від операції він відійшов, він розмовляв, він був в тямі, він, приходили там в Польщі діти, студенти, які вже знали всі пана Василя, всі знали його, всі з ним гарно розмовляли і приносили йому свою якусь допомогу. Просто, просто приходили волонтери, які розмовляли, які відраджували.
дванадцятого березня у польській лікарні пана Василя не стало. У чоловіка залишилося двоє синів.
Слава нації! Україна!
Поховали Василя Аксенина на Годилівському цвинтарі, на Алеї Слави, поблизу його побратима з Небесної Сотні Олександра Щербанюка. Вже у четвер на сесії міськради депутати розглянуть питання про присвоєння Василеві Аксенину звання почесного чернівчанина, а також назвуть одну з міських вулиць його ім'ям. З Чернівців Оксана Мотрук, Юрій Радуляк, Огляд дня, телеканал ЗІК.